Цього тижня у відставку подав глава Української греко-католицької церкви Любомир Гузар. десятого лютого папа Римський Бенедикт шістнадцятий прийняв його відставку. Як пояснив сам Гузар, який десять років стояв біля керма церкви, його прохання про відставку було пов'язане з станом здоров'я і подане до Риму давно, ще коли йому виповнилось сімдесят п'ять років. Нового главу У Г К Ц обере виборчий синод, який відбудеться упродовж двох місяців. Поговорити про досягнення Гузара як голови Української греко-католицької церкви та про те, як відбуватиметься обрання нового голови, ми поговоримо з доктором історичних наук Андрієм Сороковським. Дякую, пане Андрію, що знайшли для нас час. Отже, як ви оцінюєте відставку голови Української греко-католицької церкви Любомира Гузара?
Ну, це не є несподіванкою. Це вже було плановане довший час. Дійсно, стан здоров'я владики Гузара поганий, він практично не бачить. І він зрозумів вже давно, що треба владу спокійно, плановно передати комусь молодшому, комусь іншому. І він, власно, тепер папа прийняв його зречення, і це, це нормально, це нормальний процес.
Тобто це нормальний процес, так? Це нормальний процес.
Так.
Е, наскільки це можна вважати втратою греко-католицької церкви? І які, на вашу думку, головні досягнення Гузара як глави, глави греко-католицької?
Ну, безперечно, що це, це велика втрата, тому що він дійсно надзвичайна людина. Я думаю, його досягнення були, ну, кілька їх таке. Перш, я, перш за все, я думаю, що він, важливо, що він розбудував церкву, структуру церкви. Це не йдеться про якусь там бюрократію тільки, про якісь там уряди, але якщо йдеться про патріаршу церкву, і хоч він той титул не прийняв, але він розбудовує церкву патріаршу. Що це означає? Це означає церква, яка діє незалежно, яка не мусить звертатися до Риму про кожну дрібничку, але яка дійсно є впевнена, зріла і може вирішувати свої власні справи. І для того треба підбудувати структуру, наприклад, ну, постійний синод, патріаршу курію. Він це все зробив і зробив це в Києві, столиці України, де це абсолютно закономірно це робити. Друге, що, і це дуже важливо, що він нав'язав багато кращі і ближчі контакти з православним світом, з православними церквами України, які його шанують, які його люблять. Він показався не агресивним, не таким, який хоче навертати всіх до католицької церкви, а радше людиною розумною, яка готова війти в діалог і, і який прямує все ж таки до зближення і до евентуального творення єдиної української церкви, єдиної київської церкви, київської традиції. Третє, що він ніколи не забуває, що він є священником і що священник має навчати людей, має дбати про людину. Отже, він видав кілька книжок, аудіозаписи, де він просто подає поради, де він навчає. І це є основна, власно, так як Ісус Христос навчав, так і він навчає людей.
А, і, і тепер, як відомо, синод має обрати нового главу. Як відбувається цей процес, структура цього процесу, як це, як це буде відбуватися?
Ну, тепер є тимчасовий адміністратор, архієпископ Ігор Возняк, який скликує синод. Буде, синод має відбутися в березні, в другій, від вісімнадцятого березня. І на тому синоді прийдуть, власно, єпископи з цілого, українські греко-католицькі єпископи з цілого світу. Їх приблизно п'ятдесят.
Скільки їх є?
Приблизно п'ятдесят тих єпископів є.
п'ятдесят. Угу.
І в, в такому закритому засіданні вони будуть обирати, власне, нового главу, нового верховного архі, архієпископа. Ем, і це, очевидно, більшістю двох третин голосів.
Вони обирають серед своїх, серед цих п'ятдесяти епископів?
Серед своїх. Нормально так.
Угу.
так. Ем, і тоді, коли вже є новообраний ем, верховний архієпископ, він звертається до Папи Римського за затвердження. Mm-hmm. Після того, коли він вже письмово це робить, коли він отримує затвердження, тоді відбувається проголошення його вже формальне, як глава церкви, і так звана інтронізація. Mm-hmm. І від того часу він вже діє як верховний архієпископ Української греко-католицької церкви.
Дуже дякую, пане Андрію. І коли відбуватиметься синод, я думаю, що ми ще зможемо з вами поговорити у цій студії.
Приємністю, дякую.
І нагадаю, що в студії «Час Тайму» ми розмовляли з доктором історичних наук Андрієм Сороковським.